Всім доброго дня! Слово імперативо нагадує слово імператор, керівник, той, що наказує, але це лише для запам'ятовування форми дієслова. В українській мові ця форма дієслова називається наказовий спосіб, тому така асоціація «імператор наказує». Цю форму використовують також, щоб попросити, порадити. Давайте розберемося, де живе імперативо. Використовується імперативо у порадах, в інструкціях, проханнях, заборонах, в емоційних репліках. Здається, що це грубо – бери, їж, стій, іди, але дивлячись, яким тоном сказати, і ще такі слова можна пом'якшити словами «будь ласка», «давай», «ну ж бо», і фраза вже м'яка і людяна. Дієслово у формі імперативу є у чотирьох особах – tu, lei ввічливе, noi, voi. Тобто попросити чи порадити, чи навіть наказати ми можемо лише в цих особах. Розглянемо. Io не існує. Tu parla, mangia, можемо сказати, чи попросити, чи порадити. Lui, lei, він, вона не існує, нема такої форми. Lei ввічливо, коли звертаємось на ви, є така форма parli, guardi. Noi також є. Parliamo, mangiamo. Voi parlate, mangiate. Loro не існує. Але все по порядку і з правилами. Без правил ніяк. Коли звертаємось на ти, tu, дієслова, які закінчуються на аре, у формі імперативу будуть закінчуватися на а. Parla, guarda, ascolta, entra, studia. Коли дієслова закінчуються на ере або іре, то в обох випадках імперативо буде закінчуватися на і. На ере. Prendi, leggi, bevi, metti, chiudi. На іре. Dormi, apri, parti, finisci, capisci. Тут імперативо має таку ж саму форму, як і при відмінюванні в теперішньому часі. Ти береш – prendi. Імперативо також буде prendi. Ти спиш – dormi. В імперативу також буде dormi. Тепер імператив з lei. Ввічлива форма на ви. Я спеціально написала слова з великої букви, щоб око запам'ятало, що це форма з lei, коли говоримо на ви. Тут все навпаки.
Дієслова, що закінчуються на аре, будуть в імперативо закінчуватися на і. Parli, guardi, ascolti, entri, studi. На ере, іре будуть закінчуватись на а. Prenda, legga, beva, metta, chiuda. Ire, dorma, apra, parta, finisca, capisca. Беремо першу особу множини ми, noi. Дієслова, що закінчуються на аре. В імперативо будуть такі. Parliamo, guardiamo, ascoltiamo, entriamo, studiamo. З ере. Prendiamo, leggiamo, beviamo, mettiamo, chiudiamo. З іре. Dormiamo, apriamo, partiamo, finiamo, capiamo. Подивіться, всі ці слова в імперативу точно такі самі, як у відмінюванні в теперішньому часі. В чому ж різниця? А різниця в сенсі, в контексті і в тоні. Подивимося на коротеньких реченнях. Якщо ми напишемо «Andiamo al bar», просто факт. Ми йдемо в бар. А тепер з емоцією скажемо «Andiamo al bar». Ходімо в бар. Це вже заклик, пропозиція. Або «Studiamo italiano» – ми вчимо італійську. «Studiamo italiano» – вчимо італійську, пропозиція, заклик. Українською проскакує слово «давайте, давайте підемо, давайте вчити». Mangiamo – ми їмо. Mangiamo – давайте їсти. Те саме з другою особою множини voi, ви. Імперативо з voi. На аре. Parlate, guardate, ascoltate, entrate, studiate. На ере. Prendete, leggete, bevete, mettete, chiudete. На іре. Dormite, aprite, partite, finite, capite. Та сама історія. Різниця у функції, змісті і яким тоном сказано. Entrate означає ви заходите. Це факт. Entrate – заходьте, це вже запрошення, заклик. Mangiate – ви їсте. Mangiate – їжте, це вже пропозиція. Коли речення з одного-трьох слів, такі маленькі, то часто для емоційності тону ставлять знак оклику, як заклик до дії, або додаються для м'якості per favore, pure, è buono і інші слова по змісту. Підсумуємо.
Tu на are, що закінчуються дієслова, буде закінчуватися на а, mangia, на ere, ire закінчується на і. Prendi, dormi. Lei ввічливе. Are закінчення і, parli, ere, ire закінчення а. Prenda, dorma. Noi, voi теперішній дійсний спосіб плюс інтонація і плюс контекст. Mangiamo, parliamo, dormiamo. Mangiate, parlate, dormite. Із закінченням ми розібралися, але є неправильні форми дієслів, які пишуться в імперативу з апострофом. Він ніби скорочує слово. Di – скажи, fa – зроби, va – йди, da – дай, sta – будь, залишайся. Ще кілька слів про імперативо плюс займенники. Це важливо. З tu, noi, voi займенник приклеюється позаду. Dimmi – скажи мені. Пар, portalo – принеси його. Andiamoci – ходімо туди. Sedetevi – сідайте. З lei займенник перед імперативу. Mi dica – скажіть мені. Mi aspetti – почекайте мене. І на кінець те, про що ми вже частково згадували в недавньому відео – заперечне імперативо. У формі tu пишеться в інфінітиві. Конструкція така non плюс інфінітив. Якщо ми кажемо parla, то із non буде non parlare. Якщо кажемо guarda, заперечне буде non guardare. Якщо кажемо ascolta, заперечне non ascoltare. А у формі lei, noi, voi ставимо non і дієслова, які вище розглядали. Звичайна форма імперативу для кожної особи. Lei non prenda, noi non dormiamo, voi non leggete. Не хвилюйтеся, якщо здається складно. Кілька разів подивитесь відео з проміжком часу, і все стане на свої місця. До зустрічі!